Все тут. Це відділ культури. Це потужна плита. Щось тут у них вариться. Видно, обід. Друзі, у вас он каша пригоріла.
А це ви ще знімаєте тут все?
Ну,
Ну, а що це за фокуси?
то я ж знімаю, щоб всі побачили.
М.
Вон ваша.
А ви дозволу спитали? Ви що, не знаєте, що це не можна робити без дозволу?
А тут що, ракети продають?
Ні, ракети продають, а я не хочу, щоб ви мене знімали. Ви знаєте, що право захисту є? Що це за фокуси?
А що ж, у вас був би пожар тільки що. Ще, ще трошки і у вас був би тут все.
Точно, у нас більше тут нікого нема. Люди, що знімають там до собі, що це за фокус? Кізка? Василь? Ну тоді скажіть, це що це за фокуси ось? Прийшли собі, що хочуть, то й роблять.
Да. А я то думаю, щось таке пахнота аж на вулицю. А це відділ культури обід шкварить. А ось розетка у них. Від цієї розетки. Ну, і що?
Василь Володимирович, а в мене тут двісті доларів лежало, пропало, я не зрозумів.
двісті доларів де в плиті? У плиті тут о, десь у духовці.
Василь Володимирович, я вас слухаю. Ви щось хотіли?
Та я хотів тут.
Ну, що ви хотіли? У нас обідня перерва з дванадцятої до часу. Ще які питання?
А що тут працює цей агрегат?
Де він працює? Він відключений.
Добре, ну ми ж бачимо, я ж тільки що він був включений, а тепер відключений. Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви використовуєте електроенергію в, в приватних цілях? Де у вас дозвіл на цю плиту у вас тут? Хто вам дав?
Василь Володимирович, е, у вас які претензії? Я не зрозумів, з якого дива ви мене знімаєте на відео. Значить, по-перше, я хотів би сказати, що така людина, як ви, яка не відмовилася від, е, як це правильно сказати, від е, премії «Золоте перо» за те, що в- восхваляла сепаратизм в Придністров'ї, то я думаю, що ви не вправі щось мені тут доказувати і розказувати, що я маю робити і що я не маю робити.
Так. Ага.
Ну, шановні друзі, ну ви використовуєте електроенергію,
Е, шановні друзі, я вас прошу, ви з якого дива прийшли до мене? На основі чого?
тому що там наверху вибиває світло. Ви тут, да.
Наверху де вибиває світло?
Ви платите за цю електроенергію?
Да, ми платимо за цю енергію. Де вибиває світло?
Скільки наверху в тому музеї?
Хто вам таке сказав?
Ну, люди кажуть.
Які люди кажуть?
Вони бояться вас і бояться сказати, а мені кажуть.
Люди бояться. Йдемте піднімемося в той музей, спитаємо.
Да. Скажіть, будь ласка, де ви берете електроенергію, з яких, з яких е, розрахунків у вас тут електроенергія на цій потужній плитці?
Ідемте спитаємо, піднімемо. Василь Володимирович, я прошу вас...
Ця, пли, ця плитка має не менше два з половиною кіловата. Ви мені скажіть, чому ви кожний день готуєте на цій плитці їсти тут?
Ні, я вас прошу покинути приміщення. На який кожен день?
Ну, от на цій.
Який кожен день?
Ну, мені дзвонять, і я вирішив перевірити. І перевірив, і дійсно факт підтвердився, що, що ви використовуєте не за призначенням електроенергію, яка дається відділу культури.
Вам хто дзвонить? Дійсно, так. Да. Ще що?
А я депутат, бережу копійку цю.
А, ну то піднімете це, піднімете це питання, да.
Чому, чому ви, чому ви, чому у, чому у вас тут і холодильник стоїть?
Ви не там її бережете. Ви б краще за собою слідкували, за своєю мовою.
Де ваш тут холодильник?
Та ви ж, який холодильник?
Покажіть. А ось цей холодильник, чому він?
Ну, стоїть холодильник, далі що?
Чого? У вас тут що, ресторан, друзі?
Я не зрозумів, ви що хочете?
У вас тут ресторан?
Ви що хочете?
Він також підключений до електроенергії.
Так, і що?
Чого ви мені скажіть, ви використовуєте електроенергію? Нашу, комунальну, домашню свою використовуєте.
Діло в тому, що воно без електроенергії не працює. Ще що?
А чого ви використовуєте е, е, нашу комунальну? Ми вам, громада, дозвіл на це не давали. У вас тут не ресторан, у вас тут відділ культури.
Так, ще що вас цікавить?
Скільки це буде тривати?
Скільки потрібно буде, стільки буде тривати.
Скільки у вас бухгалтерів всього в управлінні?
А на що це вам?
Тому що я депутат.
Дасте мені депутатський запит, я вам дам відповідь.
І у вас оце вже і є депутатський запит, усний.
Це немає депутатського запиту.
Це усний вам депутатський запит. Реагуйте, будь ласка, скільки у вас...
Я не бажаю з вами розмовляти.
Ви порушуєте чинне законодавство.
Боронь Боже, це ви порушуєте чинне законодавство, ви знімаєте мене без мого дозволу. Не дай Боже, ця е, цидулка з'явиться, ото що ви знімаєте в інтернеті, Василь Володимирович, сьогодні, да?
Ви... Сьогодні, да, вона з'явиться, сьогодні, да.
Дуже приємно.
Сьогодні, да.
То тоді готується до позову в суд і до того, що ви є основним сепаратистом по Придністров'ю.
Хорошо.
Все прекрасно.
Да.
Ваша книжка о землі, о людях, о війні, в якій ви писали про основного сепаратиста.
Я... Мене не книжка, мене отой холодильник, чого він включений з електро...
Да, да, зараз ви переводите моменти з іншого.
У вас не ресторан тут.
Значить, я вам ще раз скажу, я з вами як з сепаратистом, поки ви не відмовитеся від того, що ви е, від золотого пера, за яке ви отримали за книжку «О землі, о людях, війні», я з вами говорити не збираюся.
Ага.
Да. Добре, дякую.
А зараз, будь ласка, дванадцять нуль, покиньте приміщення, в мене обідня перерва.
І, ви, і видаліть ту фотографію, бо я вам не давала дозволу, щоб ви мене фотографували.
Дякую. Дякую.
Я подам на вас у суд.
Добре, я, я зараз.
Я вам сказала, я вас не випускаю, доки ви не удалите, бо ви не маєте права без мого дозволу фотографувати мене і знімати.
Ви не, ви не чіпайте мене руками, дайте мені вийти.
Ну, то ви теж, а я, не- я вам сказала, доки ви не видалите моє фото.
Дайте мені вийти, іначе я покличу зараз міліцію.
Ну, то й що?
Будь ласка.
Визивайте. Визивайте.
Я вас прошу, дайте мені вийти.
Я вам не... Я сказала, я, ви... а я теж.
Не перешкоджайте мені.
Удаліть моє фото без мого дозволу, згідно законодавства, ви не маєте права фотографувати.
Я вас, я вас знімав в громадському місці, не вас вдома.
Питання є. Та й що, все одно ви не маєте права, громадське місце.
Друзі, ви порушуєте чинне законодавство, не перешкоджайте в журналістській діяльності. І в депутатській також.
Я на вас теж подам на суд. Щоб ви знали.
Ось ми побачили все. Це примітивно, все нахально зроблено із використанням електроенергії.
Побачили, дякую. Угу. До побачення.
Не штовхайте мене, будь ласка, животом.
Борис Борисович, та щоб я вас штовхнув, вас би розмазало по асфальту, Василь Володимирович.
Не, не штовхайте.
Я не хочу вас руки марати, розумієте?
Не штовхайте, не штовхайте.
До побачення.
Дякую. Шановні друзі, ми виходимо із відділу культури.
Все. Виходьте, виходьте.
Ось який у нас відділ культури.
Ось такий у нас відділ культури. Да.
Ось такі. Чого ви не виплатили зарплати по сьогоднішній день? Чого люди дзвонять і кажуть, що у вас п'ять бухгалтерів по сьогоднішній день е, е, не видаєте зарплати?
Чомусь до відділу культури ніхто не зводить, зарплата виплачена в терміни.
А аванс?
І аванс виплачено.
І аванс, і преміальні, і, і всі ці в четвер.
Да. Сьогодні яке число? Сьогодні яке число? Аванс ми виплачуємо до п'ятнадцятого числа, а зарплату до першого. Ще питання?
Все, все розрахувалося з людьми?
Конечно.
І у вас п'ять бухгалтерів працює?
Да.
Це не забагато? На сто сімдесят чоловік.
Та ви що?
Не забагато?
Боже, яка цікава.
А я так думаю, забагато.
Ну то порахуйте.
Добре.
А я думаю, що мені вас забагато.
Шановні друзі, ось такий у нас відділ культури.
Свисток.
От вони кажуть, бач, чуєш, що, чуєте, що він каже, це культура, каже.
Чорна шлюха.
Оце, оце культура. Ось переконайтеся, друзі, що тут громадське місце. Це ось відділ культури. Ось я показую, що знімав я законно в громадському місці. І ви бачите, на що наражився. А якби не я, можливо, там була б пожежа, бо вони не тільки варять, а й забувають виключати. Добре.
Отак. Отакі бюджетники. Скільки таких плит за наш з вами рахунок готує ось таким начальникам їжу в районі цілому можна лише здогадуватися. Отака культура, отака районна державна адміністрація. Слава Україні!